Доброго дня, друзі, підписники. Ми на каналі Пасіка Тодоровських. Обробляємо бджоли від кліща при допомозі пушки. Пушку зробив по-новому, так, щоб можна було не згинатися. Віталік, а ну покажи, який, який скільки диму дає вона. Ану. О, багато. Хорош, тікай від, тікай від, від, від хмарки, тікай. Тікай від хмарки. Так, починай обробляти. Починай обробляти, покажи. Отака конструкція. Отак в льоточок. Дальше. Давай дальше. В слідуючому відео розкажу про конструкцію димпушки. Дякую за увагу.